Короче, Львов, гляньте, внутрішні дворики, як в Одесі, все облізли, це висять повністю оці всі речі. А зараз вам покажу квартиру, ви охереєте. Львов, будинок старий, трущоби, гляньте, заходимо. Вот така от величезна, глянь, величезні потолки. Отакі от гарні спальні. Новенька, гляньте, мебльовано повністю, гляньте, кріселка, шторки, підсвітка, друга спальня. Так, от така от теж з гарною цим. Кухонька невеличка. Все є, зараз саме головне. Саме головне це гляньте. Ще одна спальня, отака. І бабам! Гляньте, ванна прямо в спальні. Отак облаштовано. Ну, прикольно, да? Типу заліз в ванну, в цей чашечку кофе. А, біокамінчик, до речі. Ну, дуже, типу, прикольний. І отак от внутрі, вроді би, все облізли знаружи, а ззовні, ну, прям, не знаю, давайте по 10-бальній шкалі поставте свою оцінку. По цінам ще не знаю. Десь тут у нас є прейскурант. Робіть скрін. Давайте свою думку в коментарях. Кльово, не кльово. Слава українцям!